Базовий цілорічний курорт Причорномор'я, головна всеукраїнська здравниця і центр круїзного туризму – саме чисте і привабливе місто Криму зі стабільно найвищим в автономії рівнем добробуту громадян. Навіть не місто-сад, а справжнє місто-рай на українській землі. Йдеться не про утопію, а про нову місію Ялти. На цьому на підсумковій конференції, проведеній напередодні сто сімдесят п'ятої річниці міста, наголосив ялтинський міський голова Сергій Ілаш. Роботу задля здійснення амбіційних планів на благо міста і її мешканців вже розпочато владою. Втім, переламним мають стати два наступних роки. Які зміни чекають на одне з найгарніших міст півострова та як воно планує відзначити свій день народження цього року, знає Анна Петрова.
Завершено капітальний ремонт Ялтинського будинку дитини і реконструкцію центральної міської лікарні. Відкрите почесне консульство Іспанії в Україні, центр адміністративних послуг, сучасний кінокомплекс. Розпочато серйозну комплексну роботу в напрямку профілактики злочинності, проблема якої стає особливо актуальною під час курортного сезону. Реалізовано понад двадцять інвестиційних проєктів із загальним обсягом інвестицій понад півмільярда гривень. Тільки за останні півроку в Ялті відбулися події, які довели рішучість намірів місцевої влади за підтримки керівництва автономії та президента держави якомога скоріше перетворити це причорноморське місто у самодостатній, перспективний, найсучасніший центр рекреації і туризму країни, комфортний як для туристів, так і для самих ялтинців.
Мы приняли достаточно серьезные программы, дающие нам возможность в перспективе э, смотреть в будущее оптимистично. Э, многие вопросы касательно социальной сферы, на которые мы рассчитываем и уверены в том, что мы их исполним, для того, чтобы ялтинец и турист, который приезжает на территорию Большой Ялты, чувствовали себя здесь комфортно, уютно, защищенно. Э, И поэтому все силы на сегодняшний день и Ялтинского городского совета, и его исполнительных органов власти мы нацеливаем именно на это.
Одним з найважливіших завдань ялтинської влади сьогодні є розроблення в рамках стратегії розвитку Автономної Республіки Крим комплексної програми соціально-економічного розвитку Ялти з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий рік. У числі найбільш грандіозних проєктів, що увійде до неї, створення на території так званої Великої Ялти єдиного курортного простору з сервісом, що відповідатиме високим європейським стандартам. Планується побудова готелю однієї з найвідоміших у світі мереж «Інтерконтиненталь» та сучасного торгівельно-розважального комплексу, що має стати одним з найвеличніших у Європі. Найближчим часом мер має намір ініціювати розробку програми яхтенного туризму.
Миссия Ялты м, служить базовым центром Украины для круглогодичного санитарно-курортного лечения, оздоровительного отдыха ее населения, центром конгрессного, спортивного и круизного туризма.
Величезну ставку влада робить на інвесторів.
Мы будем делать все для того, чтобы сюда завести инвестора, чтобы инвестору здесь было комфортно, создать для него максимальные условия для размещения здесь его финансовых средств, чтобы ему здесь было да, комфортно, чтобы у него были налоговые каникулы и чтобы он знал, что, вложив сюда средства, он через определенный период времени их вернет. А наши люди смогут спокойно там работать и стабильно получать заработную плату.
Ще одна категорія, завдяки якій Ялта зможе проквітати – представники місцевого малого і середнього бізнесу.
Мы ставим достаточно серьезную ставку на наших предпринимателей, которые сегодня работают на территории Большой Ялты. У нас сегодня организован неплохой диалог, как я считаю. Мы не од- уже несколько раз встречались в стенах Ялтинского городского совета. Выезжаем на территории, встречаемся с предпринимателями на встречах. Они нам доносят свои проблемы, мы выражаем им свои пожелания. И хочу заверить, что мы так и будем дальше работать.
Саме підприємці стали головними інвесторами численних святкових заходів, запланованих до сто сімдесят п'ятиріччя міста, яке Ялта відзначить у суботу, десятого серпня. За словами Сергія Ілаша, жодної копійки на організацію свята в місті-курорті із місцевого бюджету не витрачено. Це принципове рішення мера.
Не то время, когда мы бюджет должны э, на праздники э, транжирить. У нас есть э, проекты «Ветеран» и «Забота», и другие проекты, которые э, там больше нуждаются люди, и мы будем туда эти деньги э, направлять. Мероприятия э, ничем не менее как бы значимые для города, они будут проходить или по договоренностям, или с помощью наших предпринимателей, которые и э, делают нам, городу такой подарок.
Святкові заходи до Дня міста розпочнуться восьмого серпня. Протягом трьох днів програмою передбачені творчі вечори, концерти місцевих артистів, спортивні змагання, художні виставки. десяте серпня стане для ялтинців та гостей міста днем відкритих дверей в історико-літературному музеї, будинку музеї Чехова та музеї Поляна Казок. Спеціальним подарунком від командування військово-морських сил Збройних сил України стане відвідання всіма бажаючими корабля В М С морського тральщика «Черкаси», який напередодні пришвартується в акваторії Ялтинського морського порту біля п'ятого причалу. Один із почесних запрошених гостей свята, командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн, стане не тільки спостерігачем, а й візьме безпосередню участь в одному з заходів, присвячених Дню Ялти. Здійснить урочисте посвячення в юнги вихованців Ялтинського клубу юних моряків. Хлопці підійдуть на двох ялах до причалу, дадуть клятву та позмагаються у в'язанні морських вузлів. Кульмінацією свята стане шоу-програма за участю зірок естради, яка пройде на набережній, та святковий феєрверк.